Сам проєкт «Чиста ріка» – це великомасштабний проєкт як для Ізмаїла, так і для наших партнерів та взагалі для Нижнього, Нижнього Дунаю, річки Дунаю. Це проєкт про екологію, це проєкт про здоров'я нашого населення. Тому для нас було дуже важливо прийняти участь в цьому проєкті. Незважаючи на те, що ми потрапили, як вся Україна, під агресію Російської Федерації, ми все ж таки більшу частину виконали завдань за проєктом. Я б хотіла ще раз подякувати нашим партнерам. Ми розуміємо, що тільки спільна робота дала змогу виконати завдання по цьому проєкту.
Așa, și a, a avut ca rezultate reabilitarea canalizării în orașul Ismail, cât și pe partea românească reabilitarea canalizării la spitalul din Tulcea,
Як з румунської, так і з української сторони були відремонтовані ем, каналізаційні системи.
România, Ucraina,
Да, як в Румунії, так і в Україні.
și totodată cumpărarea, achiziționarea de echipamente specializate,
А також були закуплені обладнання,
plus o serie de instruiri în ceea ce, ceea ce înseamnă sistem de urgență.
а також інформаційні семінари в... стосовно надзвичайних ситуацій.
Programul se termină pe treizeci și unu decembrie.
Ні, програма закінчиться тридцять першого грудня.
Noi am deja aveam lansat următorul program, România-Ucraina, două mii douăzeci și unu două mii douăzeci și șapte.
Буде інша програма дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять сьомий рік.
Acolo sunt deja deschise apelurile de proiecte și cine este interesat poate să depună o nouă cerere de finanțare pe nou program.
Там будуть нові заявки на проєкт, і хто заінтересований в цьому, може подати заявку.
В даному проєкті виконавчий комітет виступає головним бенефіціаром. Що, що це за собою веде? Головний бенефіціар – це учасник проєкту, який відповідає не тільки за свою участь, а за участь всіх партнерів. У нас було ще три партнера – це місто Тульча та Асоціація транскордонного агенції «Нижній Дунай». Що стосується заходів, ми планували за проєктом багато заходів, але, на жаль, з причини військової агресії Російської Федерації проти України ми, на жаль, не змогли реалізувати деякі заходи. Але все ж таки, наприклад, по проєкту ми повинні були зробити одинадцять кілометрів, замінити каналізаційної мережі, ми виконали дев'ять з половиною. Це основна з причин, яка була невиконання цієї заміни, це була, повторюсь, російська агресія, це рух великовантажного транспорту, який нам, нам, на жаль, не дозволив виконати заміну каналізаційної труби на ділянках доріг. Тільки спільними зусиллями ми мали змогу зробити те, що ми зробили. Наразі прийнято рішення виконавчим комітетом продовження цього проєкту, незважаючи на те, що він сьогодні закритий, але ми маємо можливість закінчити заплановані заходи по цьому проєкту за власні кошти. Тому ми чекаємо листа від Міністерства Києва та Румунії щодо роз'яснення виконання цих робіт за цією програмою.
Наразі е, триває подача документації, подача в проєктах спільна операційна програма Румунія-Україна двадцять двадцять один — двадцять двадцять сім. Зараз триває набір на софтові заходи. Після півроку будуть подаватись хардові проекти. Які хардові проекти будуть реалізовуватися даною програмою, на жаль, я не можу надати відповідь, бо це з боку наших румунських партнерів, це на їх розсуд. Але я можу зазначити, що у нас є спільна операційна стратегія, яка дає надію на подальшу співпрацю в даному проєкті під такою назвою.